У Сухополов'янській громаді відремонтували та передали авто військовому. Сухополов'янська об'єднана територіальна громада вчергове допомагає українським захисникам. Нещодавно члени сільської ради профінансували ремонт автівки для військового. Як результат, машину вже передали захиснику однієї з бригад. За словами голови сільської ради Дениса Росовського, авто потребувало значного ремонту, адже декілька місяців тому потрапило у Д Т П.
Ми послідовно громадою всією нашою Сухополов'янською працюємо по підтримці Збройних сил України, наших земляків, які зараз боронять суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої країни. До нас було звернення. Вадим Куприєнко, військовослужбовець, мешканець села Сухополова, який проходить службу в легендарній дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Потреба була в ремонті легковика. От, було відповідне звернення, ми оперативно зреагували,
Денис Росовський говорить, депутати швидко організувалися та з оперативністю долучились до ідеї спрямувати кошти для відновлення авто. Отож, в найкоротші терміни вдалося розпочати ремонтні роботи.
профінансували роботи по ремонту даного легкового автомобіля депутат нашої сільської ради Редька Віктор Васильович, голова фермерського господарства «Волошка», відгукнувся, виділив сорок тисяч гривень, які були спрямовані на ремонт даного автомобіля. Ремонт виконав безпосередньо депутат нашої сільської ради Поправка Ігор Миколайович. От, оперативно ми це зробили. От, і сьогодні передаємо автівку Вадиму для того, щоб він ефективно виконував бойові завдання.
Автівку передали її власнику Вадиму Купрієнку. Він військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік зазначив, що наразі на фронті є велика потреба в автомобілях, оскільки через погані дороги та постійні обстріли ті швидко ламаються. Від себе особисто та побратимів захисник висловив вдячність Сухополов'янській територіальній громаді за свідому та патріотичну позицію і віддячив їх почесним знаком.
Дуже вдячний територіальній громаді за допомогу, за те, що відремонтували цю машину. Вона нам буде дуже сильно допомагати. Це в Кліщіївці, це буде підвоз до станцій електрики і генераторів, також паливо. Дуже сильно вдячний за допомогу.